Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. 15 листопада у середу відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково гарантовано розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3317 розіграш державної лотереї Лото Максима на сьогодні джекпот становить 939 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 18, 30, 4, 5, 39. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8249 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 23, 74, 37, 73, 61, 44, 72, 1, 6, 12, 13, 64, 18, 71, 24, 39, 68, 67, 59, 2. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7102 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
7, 1, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 1, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!